О, а тут треба розкривати. Тут може бути примирення. Угу. Тут таке деспотичне може бути трошки таке відношення. Я вирішу. Тут, може, і не ссорилися. Тут людина висказала своє мнення, і всі повинні робити так, як нравиться, не нравиться. Всі будуть підчинятися. Тут якось отак. Ти обідився, да, таке? Ти що, чи ти обідилася? Я й не замітив. Але ти будеш робити отак. Тут, да, тут якась така енергія по королю мечів, суровість. Тут обіжайся, не обіжайся. Те, що ви обідалися, то до одного міста той людині. Тут є своя якась волна, тут є свої закони, свої устави. Тут я не обращаю. Я бачу, я живу, а ви всі підстраюєтесь під мене. Оце буде, оце тут така, тут деспотичне навіть може бути така. Упав, отжався, тут таке, да, виграна війна, понімаєте, переступить через усіх. От така енергію спіймала, тут п'ятірка мечів, тут людині взагалі абсолютно все одно, що там хтось обідився, комусь зробили больно. Тут людина, тут навіть сварку назвати сваркою не можна. Що далі? Та нічого далі. Далі буде так, як було далі. <laughs> Так, як і було, тому що ця людина навіть неможливо і не замітила, що вона когось там обідала. Вона може часто це робить навіть. Ну, вона, для неї це норма, для цієї людини. Кого, хто там вас обідив, як ви, чи ви обіжаєте, можливо, хто, кожного своє. І переступає, йде далі, по головам. Головне, щоб було добре йому. Тому тут теж, тут примирення, тут, я не знаю, тут можна назвати примирення, не примирення, тут взагалі воно й не було. Вони навіть не замітили, що когось там обідали. Отут таке. Тут ідете, йдете далі. А там ви вирішуєте самі, що там далі, не далі. Але така людина по енергетиці така трошечки деспотична. Така, знаєте, всі повинні робити так, як хоче ця людина, і ну, не, мнення других людей взагалі, обіди, мнення, взагалі не береться в учет. Є там цар і всі повинні, от, чи цариця, всі повинні підчинятися. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут Ну, тут найближчим часом ситуація буде підвішена. Поки будете думати,